У Сумах попрощалися з воїном, загиблим на російсько-українській війні. Рядовий Юрій Храбан 1969 року народження був стрільцем-санітаром стрілецького батальйону. Він загинув 30 липня минулого року в районі Старомайорського Донецької області, повідомили в Сумському центрі комплектування. Відспівали чоловіка в Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Це мій земляк, ми жили в Київській області, сюди переїхали після аварії на Чорнобилі. Ну так, потім по життю, скажімо так, ну, добре знав його. В школі ми займалися спортом. Людина був гарною, доброю.
Дочка, дружина є в нього. І зараз дуже любив собаки. Ну, він мій як сусід. Ну, також я переїхав з Чорнобильської зони, як і він. Тут квартиру отримали в 92-му році. Працював він токарем в сільгостехніці, а потім учився, закінчив вуз, працював головним інженером, там, агротехніком. Так. Дуже чуйна людина була, спокійна, така, врівноважена.
Він був дуже гарною людиною. Я просто шокована тим, що він був пропавшим, і зараз його знайшли. Саме так, і приходиться саме так його ховати. Мені дуже складно щось сказати зараз. Він був дуже хорошою людиною, світла йому пам'ять.
Він був дуже розумною, як сказати, інтелігентною, розумною людиною, як і його дружина. Ми скільки з нею, ну, пропрацювали і тільки позитивні і, ну, гарні можу слова сказати. Я сама втратила чоловіка в свої, ну, коли мені ще 10 років вже минуло. Я просто навіть не знаю, як висловити, ну, слова, які можна сказати. Просто це дуже важка, важка втрата.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.